Малюнки, обереги та теплі слова вдячності. Так уже не вперше зустріла сумська школа солдатів із зони АТО. Щоб розрадити військових, школярі підготували концерт і подарунки на замовлення.
Допомагати нашим солдатам добрими справами у четвертій школі почали ще у вересні. Озброївшись жовто-блакитними олівцями, вправляються у детальності зображення контурів нашої держави.
Діти самі вирішили це, і самоврядування наше шкільне вирішили хоч якось допомогти нашим воїнам. Тобто це були перш за все, перші були це листівки, це були малюнки, листи дитячі, тобто певні якісь були речі.
Нещодавно учні передали у зону АТО прапор України, на якому написали побажання перемоги та запросили солдатів у гості до своєї школи. Це було не першим запрошенням, уже тричі воїни України приходили сюди. Тоді вони показували, як треба користуватись військовим приладдям і як нині живе Донбас. Не відмовилися й цього разу. Для тих, ким пишається Україна та Сумщина, нині малеча підготувала особливі дарунки. Виконали їх на замовлення самих солдатів, зробили те, чого їм не вистачало – янгуляток, ляльок-мотанок і жовто-блакитних стрічок.
Ми завжди пам'ятаємо про вас і молимося, щоб кожен син України повернувся до своєї родини здоровий, щасливий. І ось, дивлячись на ці обереги, ви будете знати, що вас оберігає янгол, за яким стоїть тисячі сердець.
Солдати роти спецпризначення завітали до школи не в повному складі, тому й забрали дарунки, щоб передати своїм товаришам по службі.
Вы так растревожили наши души, слова исчезли. Мы хотим от имени личного состава роты, от себя лично поблагодарить вас за прекрасный концерт. Мы долго будем его помнить. Мы через пару дней уезжаем уже в командировку очередную.
Військові пообіцяли, обов'язково збережуть дарунки і вже скоро приїдуть до школи знову, щоб розказати вже про перемогу. Юлія Марковська, на часі новини.